Людей довели. Величезні черги на реєстрацію та давка, аби отримати найпростіші продукти харчування. 200 сімей воїнів АТО з Чернівців отримали продуктові пакети від благодійної організації. Із тими, чиї годувальники зараз на передовій, спілкувалася Любов Мочалова.
Ось так виглядає реєстрація на отримання продуктових пакетів. Величезна тиснява та крики. І це не дивно, адже людей довели до ручки. В той час, як у зону АТО мобілізували чоловіків, годувальників, у місті залишилися їхні дружини з двома, трьома, а то й п'ятьма дітьми на руках. Останні про складнощі життя ще не здогадуються, а просто чекають смаколиків.
Яблука, соків, сладості, шоколадки, грушки.
Почали довгоочікувану роздачу подарунків. Продуктові пакети отримали 200 чернівецьких родин воїнів АТО.
Солодощі, да, мука, олія, вівсянка, гречка, манка. Так, що ще? Рис, по-моєму, а і цукор.
Продукти недорогі та не хитрі, але у нинішній ситуації будуть суттєвою підтримкою, кажуть матері.
Я одна з дитиною, трошки важковато, тому дуже важлива ця допомога.
На даний час прокормити дітей, взагалі сім'ю дуже, дуже важко.
Більше цієї допомоги, напевно, якби допомоги чекають діти. Вони думають, що там солодке, щось буде вкусненьке. А так то краще би папа був вдома, якщо чесно.
Акцію провела благодійна асоціація «Сім'я і здоров'я». Загальна сума допомоги – 48 тисяч гривень.
10 тисяч дала держава по конкурсу соціальних проєктів, а 15 тисяч ми назбирали власними зусиллями. В основному тут церква адвентистів сьомого дня і спонсори.
На сьогодні залишилося ще 274 сім'ї воїнів АТО, яким організація планує допомогти. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.